Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і це черговий топ семи детективних трилерів. Так, так, думаю, що ви вже здогадались, що це мій улюблений жанр. Сподіваюсь, що детективи вам ще не набридли, тому що відео на цю тему у майбутньому буде ще багато. Розташував фільми у топі я на свій смак, тому до місця сильно не чіпляйтесь. Залиште, будь ласка, коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати ваш улюблений жанр. Мені так буде легше зрозуміти, на які теми робити наступні добірки. На сьомій позиції «Відступ». Української озвучки немає. У центрі кінокартини знаходиться досвідчений психолог Пітер Бауерса. Він уже багато років працює з найважчими пацієнтами, які пережили справжній кошмар. Якось головний герой з жахом розуміє, що насправді всі його пацієнти – це привиди людей, які загинули понад двадцять років тому внаслідок жахливої катастрофи. Незабаром він вирішує вирушити до рідного міста, щоб прийти до тями, але він ще навіть не здогадується, що чекає на нього попереду. Тепер Пітер має провести власне розслідування, щоб дізнатися, що ж відбувається насправді. Наступну позицію займає «Лофт». Українська озвучка є. Дуже багато мені писали про цей фільм в коментарі, і я вирішив його додати. Дякую за вашу активність. П'ятеро друзів потай від дружин винаймають розкішну квартиру для зустрічей із коханками. Деякий час все йде за планом. Друзі успішно розважаються в лофт з розв'язними красунями, а дружини ні про що не здогадуються. Але одного ранку все змінюється. Прийшовши до квартири, один із чоловіків знаходить у ліжку вбиту дівчину. Звичайно, під підозру потрапляє кожен із п'яти друзів. Кіно змушує глядачів міркувати на тему, хто вбивця, і в залежності від того, як розгортатимуться події, ваша думка буде постійно змінюватись. На п'ятій позиції «Погані часи в Ель Роялі». Українська озвучка є. Дія розгортається у старому похмурому готелі Ель Рояль, який у минулому був дуже популярним місцем. А зараз нечастих гостей зустрічає єдиний співробітник Майлз Міллер. Несподівано в готель заселяється група незнайомців. Серед них священик, що втомився від життя, талановита співачка, надмірно балакучий продавець пилососів і загадкова дівчина. Незабаром стає зрозуміло, що кожен із них чогось не домовляє, приховуючи від інших якусь таємницю. Згодом обставини в готелі починають розпалюватися, а з появою декількох колоритних особистостей ситуація взагалі виходить з-під контролю.
На четвертій позиції «Ігри влади». Українська озвучка є. Журналіст Маккефрі займається розслідуванням вбивства помічниці, а за сумісництвом коханки університетського друга конгресмена Колінза. На допомогу Маккефрі приходить молода ведуча інтернет-блогу та редактори Вашингтонської газети. Ставши чудовою командою, вони знаходять низку доказів, які несподівано для всіх відкривають мережу жахливих політичних змов. Сильний акторський склад та не менш сильна цікава історія. На третій позиції «Блідо-блакитне око». Українська озвучка є. тисяча вісімсот тридцятий рік. В академії Вестпойнт виявлено тіло кадета Лероя Фрая, яке неживо розгойдується на мотузці біля плацу. Самогубство кадетів не рідкість у військовій академії, відомій своїм суворим режимом. Але ситуація раптово виходить з-під контроля, коли наступного ранку тіло Фрая виявляють із вирізаним серцем. Керівництво Вестпойнта, бажаючи якнайшвидше розібратися в тому, що сталося, і розкрити справу, звертається за допомогою до колишнього констебля Нью-Йорка Лендора. Він мешкає в ізольованому лісі і страждає на сильну депресію через втечу рідної доньки, однак погоджується очолити розслідування жахливої смерті юного кадета. На другій позиції «Влада страху». Українська озвучка є. Якось Амелія Донахі, яка працює інспектором у справах неповнолітніх, знаходить тіло чоловіка, який був похований живцем неподалік від Нью-Йоркської залізничної колії. Розслідування цієї справи скоро зводить її з висококласним слідчим Лінкольном Раймом. Райм – унікальний фахівець, який опублікував безліч підручників та книг з криміналістики. Проте нині він паралізований та прикутий до ліжка. Лінкольна слухається лише одна частина його тіла – палець на лівій руці, завдяки якому слідчий підтримує зв'язок із навколишнім світом. Амелія та Райм намагаються знайти злочинця, який виявляється серійним маніяком. Щоразу вбивця залишає на місці злочину фрагмент загадкового малюнка, і коли зображення буде зібрано, детективи отримають підказку, де шукати вбивцю. Дензел Вашингтон та Анджеліна Джолі впорались зі своїм завданням бездоганно. Завдяки їхній акторській майстерності сцени вбивства відходять на другий план. Увага глядача акцентується не на самих вбивствах як факті, а на їхньому розслідуванні. І на першій позиції «Дівчина в тумані». Українська озвучка є. Дія фільму розгортається у маленькому провінційному містечку Авешот, яке розташовано в оточенні горами Альпійській долині. Напередодні Різдва у місті несподівано пропадає скромна шістнадцятирічна Анна Лу, яка виросла у релігійній родині. Дівчина вийшла з дому і вирушила до церкви, розташованої неподалік, і так і не дійшла. Намагаючись розслідувати справу, місцева поліція незабаром опиняється у Безвихідному становищі, адже вони не знаходять ні тіла, ні свідків, ні підозрюваних. А за деякий час сюди приїжджає фахівець зі столиці, знаменитий інспектор Фогель, дуже міцний та цікавий детектив, який понурює у свою атмосферу. Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також можете вліпити вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з каналу. Буду радити вам гарне кіно.